Маленька ділянка має свої плюси і мінуси. Сьогодні я розповім вам, як перетворити друге на перше, а не навпаки. Запропоную рішення і поділюся прийомами догляду за маленькою ділянкою. Розкажу, як зробити навіть невеликий простір ефектним, стильним і комфортним. Отже, спочатку давайте поговоримо про переваги маленької ділянки. По-перше, це низька вартість оформлення, простий догляд, комфорт і легкість реалізації. До недоліків можна віднести візуальну відкритість ділянки, труднощі в створенні приватної обстановки, а також труднощі в розміщенні додаткових конструкцій і споруд і невелика відстань між фасадом житлового будинку і огорожею. Часто недоліки можна перетворити в переваги, тим більше, що наші вподобання у красі ой які різні. Наприклад, не всі люблять відгороджуватись від сусідів, а деяким взагалі не потрібні ніякі споруди, крім житлового будинку. Звичайно, вам допоможуть мої поради. Обов'язково додивіться відео до кінця, тут дуже багато корисної інформації і, звичайно ж, підписуйтесь на наш канал. Перша порада – визначте основне призначення саду. На обмеженій ділянці не варто намагатися виділити всі відразу зони – город, квітник, дерева, куточок для відпочинку і літню кухню. Такий підхід зробить ділянку перевантаженою, незручною у використанні і неестетичною. Визначтеся з основною функцією саду. Це буде місце для відпочинку чи садівництва. Наприклад, якщо ви приїжджаєте на дачу на вихідні після напруженого робочого тижня, швидше за все є сенс відвести 2/3 території під зону відпочинку, поставити альтанку, зручні крісла. Якщо навпаки ви проводите час за садово-городніми роботами, то більшу частину площі можна віддати під город, плодові дерева, квітник. Продумайте планування. Варто пам'ятати, що на мініатюрній ділянці не можна розташовувати триповерховий котедж, басейн, гараж на кілька машин, теплицю, декоративний ставок і господарські споруди. Тому краще визначіться з найважливішими будівлями. Зазвичай це житловий будинок, гараж, місце для відпочинку і приміщення для господарських потреб. Невеликий сад не дає багато варіантів розташування зон, тим самим полегшує планування. Це теж плюс. Всього є два найпростіші способи планування простору. Перший – це заповнити периметр, вільний центр. Цей спосіб підходить для витягнутої вузької ділянки. Всі рослини, садові меблі та інші зони розподіляються по кордонах саду, а його центр залишається вільним. В результаті по ньому легко переміщуватись, зручно доглядати за газоном і візуально простір здається більшим. Крім того, вузькі ділянки теж можна зробити затишними і гармонійними, якщо прокласти звивисті садові доріжки, розташувати грядки і використовувати круглі форми клумб, а також низькорослі дерева. Купити всі рослини для саду можна в одному місці у Florium. Переходьте за посиланням прямо в описі, там величезна кількість акцій. Не пропустіть можливість купити найкращі рослини для своєї ділянки за вигідними цінами.
Наступний спосіб планування простору – це заповнити центр і звільнити периметр. Цей сценарій підходить для тих, хто володіє квадратною ділянкою. Основна зона розташовується в центрі, наприклад, тераса з садовими меблями, барбекю або квітник, а простір навколо залишається вільним від великих елементів. Там можна висадити квіти. Навіть найменшу ділянку можна перетворити на комфортне і, що не менш важливо, функціональне місце. При плануванні дизайну невеликої ділянки я рекомендую дотримуватись наступних простих правил. Розміщуйте будівлі на відстані одна від одної. Вони не повинні бути великими або виглядати габаритними. Уникнути цього ефекту допоможе жива огорожа, використовуйте в'юнкі рослини або висаджуйте цікаві чагарники. Дотримуйтеся єдиного стилю оформлення для всіх функціональних зон. Використовуйте прості форми і плавні переходи між зонами. Парадна частина ділянки повинна бути максимально вільною, наскільки це можливо. Наступна порада – намагайтеся уникати гострих кутів там, де їх можна замінити плавними лініями. І ще одна порада – зробіть всі зони функціональними і не забувайте про використання підвісних клумб і арок. Розмір кожної зони може варіюватися в залежності від ваших уподобань. Тим, хто не захоплюється вирощенням овочевих та плодових культур, але любить проводити час з друзями і близькими на свіжому повітрі, можна облаштувати простору зону відпочинку з усіма зручностями. А тим, хто цінує естетику садового декору, варто засадити більшу частину площі декоративними рослинами та городніми культурами. Ще більше ідей для саду ви знайдете в наших інших соцмережах. Переходьте за посиланням після перегляду. А зараз я наведу приклад планування невеликої ділянки. Сучасний ландшафтний дизайн передбачає розташування житлового будинку біля паркану. При цьому його фасад повинен виходити на вулицю. Поруч з ним прибудовується гараж на одну-дві машини. Таким чином можна заощадити місце на створенні під'їзної дороги, що також позначиться на бюджеті. Зону відпочинку з альтанкою, мангалом і літньою кухнею краще розташувати подалі від основної дороги і прикрасити її рослинами. Також варто розмістити там господарську будівлю і прикрити її кущами або деревами. Якщо в сім'ї є діти, то дитячий майданчик краще розмістити ближче до будинку, щоб можна було спостерігати за ним з вікна. Ідеально, якщо він буде розташований в затіненому місці, щоб діти не отримували теплових або сонячних ударів. Вам на допомогу існує безліч спеціалізованих програм, які допоможуть створити тривимірну модель дизайну вашої ділянки, або краще звернутися до ландшафтного архітектора. В маленькому саду практично неможливо знайти місце для розлогих дерев і об'ємних кущів, так, щоб вони не заважали іншим насадженням. Тому найкраще місце для них – периметр ділянки. Високорослі дерева створять протилежний ефект і візуально зменшать площу ділянки. Краще віддати перевагу низькорослим або карликовим сортам рослин.
Невелика ділянка не передбачає оформлення великої кількості клумб. Часто у таких випадках квітучі рослини висаджують уздовж садових доріжок або біля будівель. Мініатюрні клумби можна організувати по кутах ділянки, де вони будуть візуально розширювати межі і прикривати кути. При оформленні клумб краще дотримуватись однієї кольорної гами. Пам'ятайте, що холодні кольори розширюють простір, а теплі відтінки додають затишку. Ідеальним рішенням буде вертикальне озеленення території, яке допоможе значно скоротити витрату простору. Найчастіше на невеликих ділянках використовують підвісні клумби, але такий варіант підійде і для вирощування плодів або зелені. Задійте багаторівневі підстави для горщиків, підвісні кашпо і все, що допоможе розмістити більшу кількість рослин на невеликій площі. Так ви досягнете ефекту великої кількості зелені і близькості до природи. Не забувайте про сходинки і ганок будинку, а також висаджуйте рослини вздовж стін і підбирайте в'юнкі сорти, які будуть обвивати фасад, наприклад, дикий виноград. Тепер поговоримо про тіньову зону. В маленькому саду нескладно визначити, в якому місці у вас сонце світить напряму всього кілька годин, а де затримується надовго. Зазвичай тіньовий простір прилягає до однієї зі сторін будинку і дає можливість відмовитись від будівництва альтанки, яка займе занадто багато місця. В цій зоні можна розмістити місце для відпочинку, обідній стіл, а якщо необхідна додаткова тінь, прикріпіть до фасаду будівлі тканинний навіс. Таке рішення набагато компактніше і не перенавантажує сад візуально. Наступна порада звучить незвично. Треба розмити межі саду. Що це означає? Це означає зробити так, щоб вони не були надто помітними. Особливо підкреслює ці межі паркан, тому краще не встановлювати високі суцільні паркани по периметру ділянки. Ви будете бачити весь час паркани, відразу з'явиться відчуття тісноти. Найпростіший і найкрасивіший спосіб приховати паркан – прикрасити його рослинами, деревами, кущами і квітами, зробити живопліт. Більше про це у одному з наших відео. Після перегляду обов'язково подивіться його. Наступна порада на маленькій ділянці – зробіть її багаторівневою. Якщо на ділянці є хоча б невеликий рельєф, то ділянка однозначно здається більшою. Це має просте пояснення. На ділянці ніби з'являється ще один вимір, і вона стає більш об'ємною. Наше око влаштоване так, що об'ємні об'єкти воно оцінює як великі за розміром. Ви навіть уявити собі не можете, що створення перепаду всього на 10 сантиметрів повністю змінює враження від простору. А ви знали про це? Поставте лайк, якщо ні. Поговоримо про садові доріжки. Прямі й чіткі лінії ще більше зменшують площу ділянки, тому невеликі ділянки зазвичай прикрашають звивистими доріжками. На вигинах можна посадити квіти або декоративні трави, встановити елементи декору і оформити невеликі водойми або грядки. Доріжки будуть з'являтися і зникати серед рослин і декору, створюючи враження великого простору. Тепер про освітлення. Невелика ділянка в темний час доби буде візуально здаватися більше, якщо правильно організувати освітлення.
Ліхтарі краще розміщувати далі від паркану, розташовуючи їх уздовж садових доріжок або для підсвічування декоративних елементів. В цьому вам допоможуть світильники з приглушеним світлом. Для альтанки і тераси використовують більш яскраве освітлення, яке дозволяє приховати реальні розміри ділянки, підсвічуючи в темноті окремі частини саду і роблячи непомітними його межі. Елементи декору. Встановлення дзеркала на невеликій ділянці візуально розширить простір. Візьміть собі на замітку цей цікавий прийом. Дзеркало можна розмістити в глибині ділянки і навіть в альтанці. Навіть якщо вона має невеличкі сліди старовини, це додасть ділянці особливого шарму. Не варто перенавантажувати простір невеликої ділянки великими скульптурами або використовувати багато дрібних елементів. Звичайно, при виборі декору слід дотримуватися загального стилю ділянки і будинку. Якщо після оформлення залишиться вільний простір, можна зробити невеликий декоративний ставок або струмок, прикрашений травами або злаками. Тепер поговоримо про основні проблеми при облаштуванні невеликої ділянки. По-перше, часто захаращують парадну частину саду. Рішення проблеми – не перенавантажуйте видову частину саду випадковими посадками. Різноманітність в таких місцях не сприяє простору. Найкращим варіантом для такої ділянки є акуратний газон, а всі посадки розміщують по периферії. Вільний простір створює враження більшої ділянки. При складанні композиції не забувайте, що якщо елементів в ній більше трьох, вона стає перенавантаженою. Це ж стосується і використання різних фактур в оздобленні. Поговоримо також про форми, які ви використовуєте на ділянці. Ви отримуєте миттєвий ефект, якщо будете використовувати в плануванні саду круглі, овальні форми, схожі на арку. Якщо подобаються форми з кутами, то нехай це будуть не прямокутники, а ромби. Потрібно викривити форму і зробити так, щоб око рухалось повільніше по лініях. Тому, наприклад, парадний газон перед будинком краще всього зробити в округлій, дугоподібній або стрічкоподібній формі. А якщо подобається, то і вільні, довільно вигнуті форми. Використовуйте прийом округлих форм не тільки для газонів, а й для альтанок, зон відпочинку, терас. Ця стратегія теж буде хороша. Будь-який елемент буде здаватися візуально більше. Якщо у вас невдала форма ділянки, наприклад, вона занадто витягнута, вузька, або її обриси нерівні і нечіткі, то є рішення. Форму ділянки можна візуально змінити, оформивши діагональні клумби у вигляді геометричних фігур і доріжок. Якщо у вас дійсно великий будинок і невелика ділянка, то можна прикрасити її дерев'яними стійками з ліанами і висадити поруч дерева і чагарники. Також можна пофарбувати фасади в 2-3 кольори, таким чином розділивши монотонні площини стін. В саду необхідно зробити як можна більше газон, намагаючись домогтися поступового переходу від будинку до саду. Ще одна серйозна проблема – тісні наближені забудови. На невеликих ділянках Бувають будівлі, розташовані занадто близько через економію місця. Це призводить до серйозних неприємностей. Наприклад, у випадку пожежі буде дуже важко впоратися з гасінням вогню. Наслідки можуть бути дуже сумними. Пишіть в коментарях, як ви вирішили або хотіли б вирішити проблему маленької ділянки. Можливо, прямо зараз вам прийшли у голову якісь неймовірні ідеї, взагалі будь-які думки. Діліться зі мною і нашими підписниками. І якщо ви ще не з нами, обов'язково підписуйтесь на наш канал. У нас тут багато корисної інформації, особливо для тих, у кого є ділянка. І взагалі, у нас велика спільнота садівників, вже більше 45 тисяч підписників тут. Приєднуйтесь до неї. Часто маленька ділянка сприймається як недолік. При цьому багато хто забуває, що великий сад вимагає набагато більше часу та зусиль, догляду за ним, а також передбачає придбання дорогої садової техніки, роботу з ландшафтними дизайнерами і садівниками, також тривале прибирання і збір садового сміття. І, звичайно ж, витрати води на полив рослин. На невеликій ділянці набагато простіше організувати стильний і ефектний простір, набагато менше клопоту, погодьтесь, та й вдалі декоративні прийоми залишаються помітними. Тому якщо вас засмучує площа ділянки, то змініть фокус уваги з негативних сторін на позитивні і надихайтесь іншими міні-садами на Пінтересті, щоб створити ідеальний простір для себе. Бажаю вам цінувати те, що у вас є, і вміти отримувати від цього задоволення. Рада, що ви додивилися ролик до кінця. З вами була Наталя. До нових зустрічей!